Шевченківська тематика об'єднала творчі колективи Хмельницького. У стінах дитячої школи мистецтв відбувся звітний концерт Свою Україну любіть, приурочений 200 річчю з дня народження Кобзаря. Виконавці подарували глядачам справжнє свято національної єдності. Милувалися виступами і наша знімальна група. Шевченковими мотивами був пронизаний весь творчий звіт хмельничан. У кожному номері відчувалася любов до рідної мови, пісні, мистецтва та землі. Сьогодні наше місто, як і вся Україна, готується достойно відзначити свято 200-тріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу сказати, що в нашому місті ми, звичайно, готувалися до цієї. Визначної події сьогоднішні творці, творчі звіт колективів це колективи, кращі колективи нашого міста. Це своєрідний підсумок національно-патріотичного виховання громади нашого міста. Свої таланти на огляд журі та глядачів представили вихованці дитячих мистецьких закладів та відомі в області і країні колективи. На мою думку, всі справилися, всі гарно спрацювали. Тому всім я дуже дякую і всім гарного настрою. Юні танцюристи краю за допомогою вправних рухів створили на сцені справжню хореографічну казку. Запальні національні танці зірвали шквалу оплесків у залі. Відзначити, що хмельницькі колективи е, на превелику радість мою е, значно поліпшили свій виконав свою виконавську майстерність. Колективи дуже гарно всі виглядали. Е, дуже навіть професійно деякі колективи виглядали. Е, представлена була в основ... загалом тематика е, народна хореографія. виконавську майстерність вкотре продемонстрували вихованці зразкового хору. Подільські солов'ї вражали виступом бандуристи, окрасою свята стали номери, виконані знаними колективами. Тивами муніципальним естрадно-духовим оркестром та академічним муніципальним камерним хором. Враження дуже приємне, дуже хороша режисура, цікавий темпоритм, не перегружений текстами. Концерт є цікаві номери. Я думаю, що обов'язково деякі з них потраплять обов'язково фінал нашого дійства в місті Києва. Підготували хмельничани і масштабну виставку на першому поверсі. Школа мистецтв розгорнула експозицію світлин на другому та третьому картин та виробів декоративно-прикладного мистецтва дорослих майстрів та юних умільців. Сьогодні під час творчого звіту міста Хмельницького ми побачили чудову виставку різножанрову, тому що в ній представлена вишивка, ткацтво, кераміка, художня обробка деревини, різьблення чудове, бісероплетіння. А також авторські техніки, зокрема також аплікації, художня обробка шкіри на шевченківському вечорі лунали безсмертні вірші кобзаря, завжди актуальні та вічні, як і сам Шевченко. Компіні відео ж проти мої найбільшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує. Вой! Тетяна Гуща Володимир Мискавич Новини TV7+